Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні, дівчатка, я пропоную разом з вами оформити ось такі вишивки. Це вишивки від фірми Дана під назвою Чарівна ніч. Їх дві. Перша – це шкарпетка з Святим Миколаєм, з дітками. І друга – це рукавичка. Та сама серія, ті самі герої, але тут ще дітки сидять, дівчинка і хлопчик над книжечкою. І я хочу вам запропонувати разом оформити ці дві вишивки. Якщо коротенька, історія цих вишивок така. Я купила ці заготовки в Херсоні, коли вже була окупація. Обстановка була дуже важка, навкруги все гриміло. І як себе заспокоїти, звісно, <laughs> якимось шопінгом і якимись рукодільними покупками. Ми поїхали на інший край міста, я їздила зі своєю племінницею. Працював один єдиний рукодільний магазин, в якому ще нічого не розібрали, в якому ще був товар. Я побачила ось ці дві заготівки і захотіла їх придбати. Вартість я вам зараз не скажу, я вже не пам'ятаю. Але додатково до кожної з цих заготівок йшла ось така сама біла тканина. Я так думаю, що для оформлення задничка. Також проклеєна флізелином. Отака тканинка. Тож я купила ці заготівочки, бісеру там не було. Я намагалася вишити залишками, але залишок в мене була також вже обмежена кількість, мені моїх залишків не вистачило. Я поїхала в інший край міста за бісером. Там магазин той працював 2 рази на тиждень по 2 години і вистраювалася черга. От уявіть, дівчата, війна, обстріли, все гуде, і жіночки стоять у черзі за бісером. Ну, я хочу сказати, що кожен знімав стрес як міг, я набрала того бісера, я вже не пам'ятаю навіть за якою ціною, все це в мене пройшло як в тумані. Звісно, коли я приїхала в Одесу, я забрала це все з собою, почала вишивати. Почала вишивати шкарпетку і почала вишивати ось цього ведмедика. От ви знаєте, на камеру це зрозуміло, що це ведмедик, але вживу, навіть на схемці, навіть ще не вишитий, зрозуміти, що це ведмедик, неможливо. Я почала вишивати з цього ведмедика, вишила клоуна, дівчинку, щось почала цього солдатика вишивати. І так мені не сподобався цей ведмедик, що я закинула. Приїхала до мене в гості моя племінниця, каже, треба знімати стрес, дай щось повишивати. Я їй Віддала оці дві заготівки з бісером, і вона сиділа, медитувала, вишивала. Щодо Святого Миколая, в мене претензій зовсім немає. Дивіться, яка гарна розробка, як гарно вишита шубка. Ось, знаєте, як живий він. І картинка дуже гарна, як живий. Ну, до діточок, так, є питання, але до ведмедиків оцих, ну, це зовсім як просто коричневе п'ятно. Через камеру ще й можна здогадатися, що це ведмедик, але я думаю, якби я не сказала, ви б не здогадалися. А вживу то, ну, не зрозуміло. Тобто ведмедики ці мені відбили охоту вишивати цю роботу, але я результатом задоволена. Мені подобається сам сюжет. І мені шкода, що на такій гарній картинці оце провело ось цю лінію, по якій треба збирати. І ця лінія проходить через лице дівчинки, і дивіться, який шмат картинки відтяпує. Спочатку я думала оформити по цьому краю, але потім думаю, що ця лінія буде кидатися в очі, буде незрозуміло, що це за лінія впродовж цієї роботи. І я вирішила, на жаль, оформлювати саме по ній. Шкода мені зрізати, особливо ось тут зрізати дуже шкода, але ну, якщо вишивати вкрай, особливо ось тут на чобітку, цю лінію дуже видно. Тому я буду зараз оформлювати по цій лінії, пропоную вам подивитися, як це я буду робити. На задню сторону я взяла ось таку тканину, новорічна. Дивіться, який дуже гарний принт, підходить за кольором, але трохи в мене зеленіший оцей колір, не такий синій. А всередині, в якості підкладочки, я візьму ось цю тканину, вона не дуже підходить за кольором, знаєте, ну, яскраво такий яскраво-зелений, дуже, дуже яскравий. Але тут зірочки. Цієї тканини в мене в достатньої кількості, бо усі інші тканинки в мене клаптиками і не вистачить, оскільки тут роботи доволі великі. І я думаю, що все ж таки за сюжетом ця тканина підійде більш-менш. Далі я буду пришивати золотистий шнурочок, я його купила в Аврорі. Будемо пришивати. І як підвісик я вибрала ось таку стрічку. Все, я приступаю і запрошую вас залишитись зі мною, подивитися на мій процес і на мій результат. Починаю своє оформлення. По-перше, звісно, ці заготівочки треба вирізати і треба перенести лінію, по якій робити строчку машинкою на виворотню сторону. Для цього я прошила швом вперед голкою, просто додатковою ниточкою таку лінію, яку видно з виворотньої сторони, і намалювала простим карандашем цю, значить, форму, цю лінію, по якій я буду строчити. Це я зробила і там, і там. Тому що коли ми будемо зістрачувати з виворотньої сторони, не зрозуміло, де робити строчку. Далі, в зв'язку з тим, що бісер має свою вагу і нижня частина набагато важча, аніж верхня, а верхня ж все-таки тримає весь чобіток, весь виріб. Я вирішила ще додатково проклеїти ось таким флізелином. Це флізелин для комірців. Він, от ви чуєте, як папер, такий твердіший. Тобто я додатково укріплю заготівки з вишивкою ще флізелином. І для задньої частини я викрила клаптики тканини, на яких я зараз буду робити стьопку. А для стьопки я приклею ось такий слімтекс. Ви бачите, я відрізала клаптик, щоб вам показати. Тут з однієї сторони є клей. Я підклею таким слімтексом ці свої заготівочки, припрасую і зроблю стьопку. Простібала я заготівочку для задника ось таким чином. Стьопку я робила ниточками Мадейра. В даному випадку я брала синього кольору ниточки, а загалом у мене цілий набір. Я їх використовую саме для стьопки. Вони крепші і гарніше виглядають. Так, я ще не буду вирізати по шкарпетці цю заготівку. Я спочатку їх шию між собою і тільки потім буду вирізати. Тобто зараз я кладу так мені, як потрібно, сколю булавочками в тих місцях, де немає бісеру. Звісно, тут я не можу сколоти. Я отут сколю, зверху сколю, щоб вона не совалася верхня частина, покладу отак рівненько, прострочу по цій лінії, зроблю тут і тут закріпочки, і тільки потім я обріжу. Обрізати я буду ножницями зигзаг. Ви бачите, я вже рукавичку зробила, прострочила. В даному випадку, коли ми ще не вирізали ось цю заготівку, а просто застрочили, можна десь щось підрівняти, десь мені щось там не сподобалося, я зробила по-іншому строчку. Ну, тобто, якщо щось не так, можна там розпороти, а коли вирізали і щось там перекосило, то вже набагато важче. Тож я роблю спочатку строчку, пристрачую між собою і тільки потім обрізаю. У рукавичці ось тут я зробила насічку аж до самого кутка, до самої строчки. Все. Зараз я вивертаю і буду пришивати шнурочок. Пришиваю шнурочок. Шнурочок я пришиваю ниточками Мадейра. Це мононить, її зовсім не видно буде. Я приклала, ось тут в мене початок шкарпетки. Я приклала, це, звісно, я буду зрізати. Закріпила ниточку і стіпками, прихватуючи одну і іншу сторону, Вкалюю сюди голочку, потім сюди. Отак поверх шнурочка я його пришиваю, потім трохи підтягую. Ось таким чином. Не поспішаючи, прокалюючи обидві сторони шкарпетки. І треба дивитися, щоб шнурочок викладався в нас рівнесенько. Оцю ниточку поверх шнурочка зовсім не видно. Потім, коли весь шнурочок буде пришитий і ми дійдемо до кінця, обрізати його не можна. Треба спочатку закріпити, щоб він не розійшовся, і тільки потім обрізати. Я вже наближаюся до фіналу, тому що я шнурочок вже пришила. Це доволі нескладно. Я люблю таку ручну роботу медитативну, під якийсь цікавий фільм робити руками, саме не строчити. Отак виглядає з обратної сторони. Дуже гарно підходить оця тканина по кольору. Так, це шкарпеточка і ось рукавичка. Так, все акуратненько. Ви бачите, що в мене кінчики заліплені скотчем, щоб вони не розходилися. Вже пристрочила підвісики і тут, і тут. І можу вже оці кінчики зрізати, вже можна їх зрізати, тому що є строчка. Ось ці я зрізати не буду, а зріжу їх лише тоді, коли я ось прострочу отут, встрочу підкладочку, тільки потім я відріжу. І я хочу сказати, що на самій катушці я також заліпила кінчик скотчем, це обов'язково, тому що розійдеться і шнур не буде мати вже ніяку цінність. Так, що тепер ми робимо? Для підкладочки я викроїла трохи-трохи меншенькі шкарпетку і рукавичку. Тобто я намалювала по самій заготівці, але потім там по 2 мм зрізала, тому що ми будемо це вкладати всередину, щоб не було зморшок, вони повинні бути трохи-трохи менше. Тепер я зістрочила між собою, склавши лицем до лиця. Обов'язково я приклеїла флізелинчик, щоб було трохи міцніше, і обов'язково я залишила незастрочені ділянки для вивертання. Ось тут. Можна, звісно, зверху, коли будемо пристрачувати, залишити діляночки, потім підшити, але я люблю зверху все прострочити рівнесенько на машинці і вивертати через підкладку.
Саме через отвір в підкладці. Так, я беру, ну, наприклад, я беру шкарпеточку і вкладаю її всередину чобітка. Хочу звернути увагу, що тут лице в мене і тут лице. Тобто ми складаємо лице до лиця, обов'язково це не переплутати. Потім, отут я зараз все вирівнюю. Я обов'язково наколю голочками, так, підвісик ми опускаємо вниз. Я обов'язково наколю голочками, щоб співпадав у мене цей шов і цей шов. Після того, як все прострочу, я пообрізаю ці кінчики і виверну через отвір. І так, дівчата, готові повністю мої вироби, і шкарпетка, і рукавичка. Після того, як я зверху їх зістрочила між собою, я обрізала зайві шнурочки. Потім я ту ділянку, через яку я вивертала, зшила потайним швом. Ось можна тут побачити, ще й ниточка щось торчить. Зшила потайним швом і заправила всередину. Все. Трохи припрасувала, бо трохи було зім'ялося. І все, виріб готовий. І шкарпеточка, і рукавичка. В принципі, я результатом задоволена, вийшла непогано. Оформлювати такі вишивки в такі вироби зовсім не важко. Якщо можеш строчити, то не складає важкої праці це оформити. Я зі шнурочком оформлювала перший раз. Якось я зазвичай не пришивала шнурочок, але зараз я розумію, що шнурочок дуже прикрашає і шкарпеточку, і рукавичку. Рукавичка якась велика, дає навіть більше, ніж за шкарпетку. Але вийшов непоганий такий комплект, і коли в моїх дітей буде свій будинок, буде в них камін, і я їм подарю для того, щоб вони повісили. Будуть у них дітки, і будуть вони в них складати подаруночки і цукерки, і солодощі. Тож, хоч новий рік уже і пройшов, я задоволена, що я оформила ці свої вишивки, і вони в мене не валяються, а готові, і я наступного нового року вже можу їх подарувати. На цьому я буду з вами прощатися, буду рада вашій підписці, вашим вподобайкам, буду дуже вдячна за ваші коментарі. Всім всього хорошого, всього доброго, всім пока.